Питання стосовно цих різних засобів, які продаються в аптеці, де можна за двісті п'ятдесят гривень там умовно купити собі чудо-гель, чудо-крем, який випалює родинку. А чи небезпечно це? Як ставишся до таких
Та яких там двісті п'ятдесят гривень, то за тридцять гривень можна купити.
кремів? Як це зараз називається? Чистотіл чи?
Ну, там є різні варіації на цю тему. Що тут виробник робить? Беруть рослинну назву, щось таке дуже натуральне, а люди люблять дуже да, натуральне, трава чистотіл.
Чистотіл. Чисто для тіла. А?
Ага, і ще й так звучить. Так оці препарати супернатуральні, такі рослинні, вони насправді не мають нічого, ніякого відношення до природних рослинних препаратів. То є сильні луги або кислоти, і вони банально випалюють все, що е, бачать. Якщо ми нанесемо на шкіру, буде випалено і новоутворення, і шкіра поруч, ми отримаємо таку добрячу виразку, будемо її кілька місяців лікувати. Дуже небезпечні препарати насправді.